Вітаю вас! Я вчитель Монтессорі, діти мене називають пані Наталя. Я розкажу вам, як допомогти дитині перейти з памперсу на горщик. До певного віку дитини памперси значно спрощують життя батьків. Але медики попереджають, що памперси, надмірне їх споживання негативно впливають на фізичний розвиток дитини, оскільки загрожують виникненням опрілостей і подразнень. Памперси гальмують розвиток тактильної системи, просто блокують її в зоні геніталій, а потім гальмують природне відчуття контролю над своїми органами випорожнювання. Близько вісімнадцять місяців – це вік дитини, коли мозок вже готовий контролювати свої органи випорожнювання. Тому загальна рекомендація – переходити з памперсів на горщик, коли дитині виповнилося півтора року. Молочні ріки України говорять, що з перших днів життя дуже важливо, щоб дитина випорожнювалася в пелюшки і підгузки. Контроль за цим допоможе мамі врегулювати грудне вигодовування і налагодити емоційний контакт з дитиною. Посилання на відповідні статті і на YouTube канал Молочних рік України я дам в описі цього відео і запрошую вас приєднуйтеся до щасливої спільноти мам, які користуються рекомендаціями консультантів з грудного вигодовування організації «Молочні ріки України». А я поділюся власним досвідом, як в моєму класі, де я працюю, це дітки віком від двох до трьох років, я допомагаю діткам перейти від памперсу до, до горщика. Першим ділом ми домовляємося з мамою про нашу спільну стратегію. Дуже важливо, щоб і в школі, і вдома ми однаково допомагали дитинці. Треба придбати зручний горщик вдома і поставити його на видному місці, ну, бажано неподалік від туалету все ж таки. І перевірити одяг дитини має бути зручним для того, щоб дитинка сама змогла зняти штани, труси і сісти на горщик. Можемо підготувати тренувальні труси. Це вдягаються на дитину звичайні труси, а потім ще на одні труси наліплюється прокладка, приклеюється, така, знаєте, ікс ікс ель. Найкраще переводити дитинку з памперсу на горщик в теплу пору року, але і взимку можна. І оці тренувальні труси допоможуть дитині і своє відчуття оцього мокрого і холодного розвивати тактильну систему в зоні геніталій, і не замочити штани так, що ми будемо переживати, що дитинка застудиться.
І коли ми так підготувалися, морально підготувалися до того, що це може тривати від двох-трьох тижнів до двох-трьох місяців, у кожної дитини своя швидкість, дітей не порівнюємо, і починаємо процес з того, що перестаємо купляти памперси. Використовуємо їх тільки в таких випадках, наприклад, ідемо в бомбосховище або на холодну зимову прогулянку. А вдома все, труси, штани і чекаємо, поки дитина не випорожниться в труси. І показуємо: Сашко, ти став мокрим, ти попісяв штани, треба їх поміняти. Щоб бути здоровим, треба бути сухим. В класі я прокладаю на калюшку, що утворила дитинка, одноразові паперові рушнички і запрошую дитинку до вбиральні. Прокладаю на килимочок чисту пелюшку і допомагаю дитинці самостійно ем, зняти взуття, показую, як самостійно зняти штани, зняти труси, потім вологою серветкою протерти свої геніталії і вдягнути чисті труси. Звертаю увагу, які вони приємні на дотик, чистенькі, тепленькі, вдягаємо, прибираємо калюшку, миємо руки. Тобто це урок ще самостійного вдягання-роздягання, урок гігієни і розвиток контролю над нашими органами випорожнювання. Далі я фіксую, коли це сталося, фіксую час, щоб на наступний день, в той самий час, коли дитинка попісила, запропонувати їй сісти на горщик. Якщо дитина відмовляється, я чекаю, поки вона знову не замочить труси, і знову показую, як поміняти, і щоб, щоб труси були сухі, ми сідаємо на горщик. В класі, де є старші дітки, які вже вміють ходити в туалет, або в родинах, де є старші братики-сестрички, вони є прикладом для маленької дитини, і тоді цей процес переходу з памперсу на горщик відбувається а, швидше. Головне нам не порівнювати, не говори, не говорити, от вже всі ходять, а ти запісюєшся, не сварити, а дуже терпляче, дуже спокійно, тільки як приклад використовувати. Вони вміють, а ти вчишся, і ти навчишся, я в тебе вірю, я тобі допоможу. Отака має бути підтримка. І коли дитинка вперше попісяла або покакала на горщик, ми хвалимо, але стримано. Хвалимо не молодець, <laughs> а хвалимо, називаючи дію. Ти попісяв, тепер в горщик, тепер у тебе труси сухі. Вдягай. Так, будемо закріпляти результат. Так, вдягнувся, тепер треба помити горщик. І показуємо, як це робиться. Піднімається кришка унітазу, береться Виймається ця частинка горщика, в якій сеча, виливаємо сечу, можемо роздивитися, що вона жовта, що запах в неї не дуже приємний, тому ми її виливаємо, миємо горщик, ставимо на місце, змиваємо унітаз, миємо руки, і тепер ти чистий, сухий, здоровий і можеш продовжувати гратися. Треба бути терплячими і знати, що дитина має право на все. Вночі дітки ще там до п'яти, до шести років важко контролюють свій сечовий міхур, можуть замочитися. Будемо до цього готові. І використовуємо памперси тільки у разі крайньої необхідності. А так, запрошую вас до щасливого світу, <laughs> там, де дітки самостійно ходять на горщик. Я змогла допомогти своїм діткам, які в мене вчаться, і мами співпрацювали, всім мамам дякую, і ви зможете. Насолоджуйтесь своїми дітками. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. До зустрічі!